Ми представляли було з цілої України. В Коломиї були люди і були сомельє. Ми не сказали, з чого, дали спочатку напій, і ніхто взагалі навіть не догадався. Знали горіх? Ну з чого, як, що. Ми як почали розказувати, спочатку, ну, ті оптові клієнти, які скупляють щось, сировину, сказали, ну, на ринку вперше, щоб з листя чорного горіха був такий гарний смак. Всі привикли до такого ядреного, невідомого і відлякуючого. А він просто ніжний.
Що в ньому є всередині? Не просто горіх як горіх, що в ньому є? Ми розбили його вже, будемо казати, на молекулярному рівні. Бо ми з нього беремо і платиноїди, це в нас алхімія, якщо люди розуміють, що таке. Ну, і ми бавимося тим, цікавимося. Плюс у нас є виріб свій, алкоголь робимо завдяки пану Михайлу. Це його вже мозги тут вкладені, його розум, його терпіння. Терпіння до мене, терпіння до горіха, терпіння до клієнта. Він шукає золоту серединку для того, щоб було всім добре. Горіху, клієнтам, і він мав з того надлишок.
Займаюся крафтовим виготовленням міцних дистилятів. Фруктових в основному, виноградних і е, настоянок та і також джинів. По бажанню Михайла він е, зателефонував мені одного разу і каже: в мене якби є надлишок е, чорного горіха як самої сировини. Каже, так як я знаю, що ти займаєшся крафтовими дистилятами, давай щось створи, щось придумай. Ну, я ж кажу йому, давай тоді вишли мені цей матеріал свій, свою сировину, я буду з нею гратися, трохи розробляти, пробувати у різних напрямках, у якому вона може нам більш сподобатися, більш сподобатися клієнту, по смаку, по органолептиці. І одного разу я був у Києві, десь на початку року, і там зустрічався з таким, з такою хорошою, поважною людиною, як Іван Бачурін. Він є президентом Асоціації сомельє України. І я йому цю базу нашу показав, і він сказав, що дуже хороший перспективний продукт для початку, але спитав, що ти з нього хочеш зробити. Я йому сказав, що хочу зробити аналог українського е, єгермейстера. Він підтвердив, що це є дуже добрий початок, і якщо в мене то вдасться, то буде дуже перспективна штука.
Зараз, як ми прийшли на цей е, четвертий форум, о, значить, е, є багато людей, які підходили до нашого столу, куштували, дегустували цей напій. Е, Ми предлагали спочатку пробувати базовий напій, а потім уже е, перший е, купажований напій із травами, які е, вже я по авторському рецепту зробив. Е, Багато людей, хто підходив до нашого стола, говорили, що їм дуже сподобався і база, але вже в кінці, після того, як вони розуміли, що таке база, пробували вже лікерний виріб і казали, що їм дуже подобається.
Беріть, беріть.
Ми будемо позиціонувати цей напій як е, частково лікувальний, тому що всі, і, в принципі, всі настойки, які робляться, вони в будь-якому випадку робляться на ботанікалах, тобто то будуть якісь трави, то можуть бути якісь ягоди і тому подібне, фрукти, і вони в будь-якому випадку йдуть якісь як е, лікувальні. Одні понижають тиск, інші е, дуже хороші у випадках з гіпертонією, із високим е, пульсом і так далі. Тобто там дуже багатий спектр. І плюс ще у них міститься дуже багато вітамінів. Ну, тут починаючи від калгану, звіробою і дуже багато-багато, то дуже багато перечислювати е, трав, які там входять. М'ята там входить, е, перцові теж входять такі міцні трави. На чорному горіху, я так думаю, що можна навіть і джин робити. Джин складається з самопростих ботанікалів, то є базові теж як ялівець і коріандр. Ви додаєте це, можете робити настій, а можете переганяти його. Далі там уже по смакових можна включати свою фантазію і додати від цитрусових до квіткових, до фруктових ноток і у різних пропорціях. Можна е, зробити базу на ялівці і коріандрі, а туди вже додати по п'ять-десять відсотків із других е, ботанікалів, які вам до смаку чи до вподоби, можливо, чи може ваша фантазія там собі щось так придумала. І вже настоювати, робити настій чистий. За базу, як чорний горіх, так, то буде як додатковий ботанікал, можемо так враховувати у дистиляті. Окрім ялівця та коріандра. Ну, стандартно десять днів настоюється, якщо робимо просто на сорок відсотків дистилят. десять-чотирнадцять днів у темному місці.